Чоловік Анни – військовослужбовець. До війни вони займались фермерством. Подружжя розводило корів. Після початку війни Анна зрозуміла, що самотужки впоратись з такими великими тваринами важко. Вплинуло й поранення чоловіка. Тож жінка вирішила переробити бізнес. Тепер у планах вирощування цесарок. Аби реалізувати свій план, вона пройшла навчання та буде подавати свою ідею на грант.
Думаю на перспективу, щоб чоловік повернувся і він мав роботу з достойною оплатою в себе вдома, не впадав в депресію, тому що зараз питання про військових, родини військових, коли вони повертаються додому, насправді дуже гостро стоїть. І це велика проблема. І зараз наше завдання зробити так, щоб через кілька років ці люди себе комфортно почували. Те, що я вже дивилася по тим питанням, то мені треба в районі десь ста тридцяти тисяч гривень. Це вже з урахуванням того, що в мене вже є багато чого, але для того, щоб дійсно можна було реально розширитись і заробляти на цьому кошти, і бути незалежною.
Благодійна організація «Карітас» за підтримки організації «Агріс», «Карітас Австрія» та «Нахпариннот» провели триденний курс навчання для В П О та осіб, які постраждали від війни. Створений проект для покращення фермерської галузі. Із усієї області бажаючі подали заявки. Загалом їх було сто два. Із них визначили сорок найкращих.
Люди не вписували свої бізнес-ідеї в широкому розумінні цього слова, вони подавали тільки заяві анкети з своїми персональними даними, прізвищем, ім'я по батькові, звідки вони приїхали, і коротко вписували, чим вони би хотіли займатися. Відповідно, вже під категорії вразливості і від того, що людина планує, ми здійснювали телефонний дзвінок, проводили таке телефонне інтерв'ю і визначали тих найкращих, які достойні бути сьогодні на навчанні.
У перший день спікери розповіли учасникам про структуру підприємства. У другий – навчали писати бізнес-плани. Останні заняття про тонкощі фермерства. Тему для дискусії обрали за побажаннями учасників.
Ми їм пропонуємо займатися екологічно чистим тваринництвом і виробляти органічну продукцію.
Окрім тваринництва, деякі учасники мають проекти із вирощування різноманітних культур. Олександр – один із таких. Чоловік вирощує кавуни.
Досталася мені земля дуже в поганому стані, це дерева, це бульдозери, це все. Перший рік кавун дуже гарно вродив, але я його не реалізував по тій простій причині, що ну, не було ціни, не було попиту, був Херсон, але потім все пішло краще. Лектори-професіонали, вполне ємно і така інформація вичерпна на запитання, гарно відповідали, тобто те, що я хотів дізнатися, я дізнався.
Після завершення курсу учасники презентують свої проекти та матимуть можливість отримати фінансування. За результатами презентації оберуть двадцять найкращих ідей. Бюджет свого проекту учасники визначають самостійно. Максимальна сума – сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Організаторка каже, якщо вдасться заощадити кошти, призерів буде більше. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».